З'явилася нова послуга для автовласників. Відтепер у застосунку можна замінити свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. І про це йдеться на сайті Головного сервісного центру МВС. Тож, як скористатися послугою онлайн та в яких випадках обмін документа можливий лише за особистим зверненням, розпитаємо у головного спеціаліста управління комунікації Головного сервісного центру МВС Дарини Будько.
Вітаємо на зв'язку.
Вітаємо вас.
Вітаю, студію.
Такі нововведення покликані полегшити життя у якихось випадках, вочевидь.
Вітаю, глядачі.
Це моє припущення. В яких?
Звичайно, сервісні центри МВС продовжують діджиталізацію і започатковують нові доступні онлайн-сервіси. Це значно спростить надання послуг. Сподіваємось, що воно відгукнеться в громадян і вони зможуть отримати наступні послуги. У застосунку «Дія» від вчора доступна перереєстрація транспортних засобів. Цією послугою можна скористатися у разі втрати, обміну або відновлення свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. Також можна замінити номерний знак або замовити у разі втрати. Звичайно, це буде серія дій, яка видається виключно для автівок, які підлягають перереєстрації в Дії. Або, наприклад, ви хочете замінити анкетні дані, у вас змінилася адреса або, можливо, прізвище. Звичайно, за умови, якщо ви отримали вже ID-картку, паспорт нового зразка з новими анкетними даними. Також можна обрати цифровий бланк замість фізичного або, навпаки, цифровий замінити на фізичний бланк.
Щоб ці зміни можна було зробити в Дії, то які документи мають відображатися, власне, там?
Я б навіть спитав би спершу, чи треба оновити застосунок, бо я поки що в себе в меню не бачу в телефоні цієї послуги.
Так, звичайно, необхідно оновити застосунок «Дія» до останньої версії.
Угу.
Надалі у вкладці «Сервіси» скористатися вкладкою «Водієві», де буде вже зазначатися заміна свідоцтва про реєстрацію. Після обрання цього пункту вам потрібно буде звернути увагу, що документи, які надають підстави і можливості здійснення таких реєстраційних операцій, є, звичайно, наявність ID-картки або посвідки на тимчасове або постійне проживання, зазначеної місця реєстрації, свідоцтва про реєстрацію про транспортний засіб і також ідентифікаційний код, код платника податків. Хочу зауважити, у разі заміни технічних характеристик транспортного засобу така послуга надається виключно після безпосереднього звернення до сервісних центрів МВС. Онлайн такі послуги ми поки що не надаємо.
Я зараз пошлюся на власний досвід. Єдиний випадок, коли мені особисто довелося заміняти свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. До речі, в Дії воно чомусь все одно називається техпаспорт. Я от читаю просто зараз в своєму телефоні. А коли в мене це свідоцтво крали разом з гаманцем, на превеликий жаль, в таких випадках можна замінити тепер онлайн?
Так, звичайно, за умови, що електронний документ у вас відображається. Якщо у вас втрачене, пошкоджене, або, можливо, ви хочете просто замінити номерний знак, це не є проблемою. Єдиною умовою воно повинно відображатися старе ваше свідоцтво в застосунку Дії. Тоді, звичайно, ви можете обрати таку опцію.
Наскільки
Після того, як ви... Так, студія.
Продовжуйте, продовжуйте.
Так, після того, як ви обираєте транспортний засіб і перевірили, що всі документи у вас в порядку, так дана заявка надсилається дистанційно, звичайно, до сервісних центрів МВС. Наші працівники її обробляють, і далі впродовж 24 годин клієнт повинен сплатити відповідний платіж. Звичайно, це також робиться онлайн. Після цього надається 5 календарних днів на остаточне опрацювання заявки. В залежності від того, який вид документу та який номерний знак обирає клієнт, буде відправка Укрпоштою. Всі документи передаються оператору Укрпошти, які вже протягом 10 діб роблять доставку або у певне поштове відділення, або ж кур'єром за визначеною клієнтом адресою.
Старі номерні знаки в такому разі треба відправити теж поштою, чи що з ними робити?
Студія. А старі номерні знаки підлягають знищенню. Звичайно, ми сподіваємось на свідомість громадян. Нести їх до сервісного центру не потрібно. Тому, будь ласка, зауважте, що ними користуватись вже не маєте права. До речі, якщо клієнт забажає залишити на зберігання попередній номерний знак, наприклад, бувають такі ситуації, коли потрібно відкріпити номерний знак для того, щоб перереєструвати за наступну автівку, тоді така послуга надається виключно в сервісному центрі МВС, тому що йде відповідальне зберігання, необхідно сплатити відповідні платежі, і номерний знак здається на зберігання до територіального підрозділу. В такому разі, якщо наступна перереєстрація відбувається в іншому сервісному центрі, ми не передаємо їх між сервісними центрами. Реєстрація має відбуватись виключно там, де знаходиться на зберіганні номерний знак.
І наскільки така...
А також хочу зазначити,
Так, продовжіть, будь ласка, будь ласка.
що вартість даної послуги є єдиною в порталі Дія і в сервісних центрів МВС. Вона становить максимально 1240 гривень, це для легкових авто за умови обрання безпосередньо фізичного бланку пластикового та безкоштовної комбінації номерного знаку. А якщо клієнт хоче обрати платну комбінацію, звичайно, квитанції, платіжний документ сплачується окремо за визначену комбінацію. Перевірити наявність номерних знаків можна на сайті Головного сервісного центру МВС у вкладці «Послуги».
Також хочу зазначити, що можна обрати електронний документ. Вартість електронного документу є безоплатною, але не сплачується в такому разі адмінпослуга. Вона становить 350 гривень.
У мене тут виникає питання.
Тому, будь ласка,
А якщо водій замінив номерний знак, а камера автоматичної фіксації порушень продовжує фіксувати якийсь автомобіль, на якому прикріплений старий номерний знак, що відбуватиметься?
наразі сервісні центри не фіксують такі порушення, це вже питання до патрульної поліції. В будь-якому разі, якщо раптом автовласник має підозри і докази того, що його номерний знак, який йому належить, використовується іншою людиною і, скажімо так, закріплений на іншу автівку, звернення до поліції не буде зайвим.
Пані Дарино, ви на початку нашої розмови сказали, що ця цифровізація допомагає сервісним центрам. То наскільки розгрузить роботу сервісних центрів ось ця додаткова послуга наразі?
Звичайно, ми очікуємо певне розвантаження наших адміністраторів, тому що онлайн-послуги завжди це про швидкість, це про діджиталізацію, це про зниження загальної напруги у громадян. Тим більше зараз безпекова ситуація складається таким чином, що це дійсно якась міра і певна захід безпеки життя наших громадян. Тому, звичайно, говорити поки що зарано про повне розвантаження сервісних центрів, але ми сподіваємося на значне поліпшення нашої роботи і покращення умов роботи адміністратора. Тим більше, що значний відсоток операцій саме стосується перереєстрації у зв'язку з втратою свідоцтва, у зв'язку з зміною анкетних даних або заміною номерного знаку.
Ну, тепер нам залишається дочекатися тільки практики і відгуки користувачів, а можливо, узагальнень від сервісних центрів, і будемо раді почути їх в етері. Дякуємо, що взяли участь з роз'ясненнями в нашій програмі.
Дарина Будько була з нами на зв'язку, головний спеціаліст управління комунікації Головного сервісного центру МВС.